Вітаю у цій порі на телеканалі Лтава Кременчуцькі новини. Дивіться за кілька секунд. Крюківський вагонзавод презентував нову прибиральну техніку. Шляховики асфальтують дорожнє полотно на вулиці Академіка Маслова та чи бути в Кременчуці муніципальній поліції. Не перемикайте. Крюківський вагонобудівний завод представив нову прибиральну техніку. Машина для очистки міських шляхів складається із запчастин українського виробництва та може працювати як на великих транспортних магістралях, так і на вулицях міста.
Незабаром вулиці Кременчука прибиратиме ось така нова сучасна підмітально-прибиральна машина з цікавою назвою «Чистий шлях». Ця техніка призначена для підбору сміття, прибирання пилу та бруду. Також машина може ліквідовувати злежаний зимовий пісок, асфальт після фрезерування, щебінь після дорожніх робіт. Машину «Чистий шлях» виготовив Крюківський вагонобудівний завод. Саме це потужне підприємство виграло тендер на поставку прибиральної машини для нашого міста. Техніку особисто оглянув мер Кременчука Віталій Малецький та його заступники.
Ми говоримо зараз про ідею, яку ми започаткували в минулому році, коли почали купувати техніку, комунальну техніку саме кременчуцьких підприємств. В цьому є дуже багато плюсів. По-перше, ми отримуємо зразок, який обслуговується, який має відповідний сервіс, відповідну гарантію на нашому підприємстві. По-друге, кременчужани отримують можливість працювати, це заробітна плата, це податкові надходження, в тому числі і в бюджет. Ми замовили нову унікальну одиницю техніки, яку, в принципі, можна було купити. Дуже багато таких подібних машин зараз працює на вулицях міста Києва, це виробництво скандинавських країн. Вони показали себе, вони ефективні, вони допомагають комунальним службам утримувати дороги і місто взагалі в чистоті. Тому подібний зразок техніки розроблений саме на замовлення міської громади Кременчука, для Кременчука.
Перед тим, як випустити новий зразок продукції, працівники вагонзаводу вивчали досвід інших міст, де вже використовується подібна техніка.
Группа конструкторов проездили, изучили опыт других городов, Киева, изучили опыт города Днепропетровска, где данная техника нашла свое применение. Вначале мы думали в первую очередь сконцентрироваться на пылесосе, но в ходе этих проработок оказалось, что более актуальна вот именно данная техника, которая сегодня представлена.
На наступному тижні прибиральну машину «Чистий шлях» презентуватимуть у Києві на міжнародній спеціалізованій виставці «Комунтех дві тисячі шістнадцять». Після того техніка працюватиме на вулицях Кременчука.
Глядацьку залу будинку дитячої та юнацької творчості капітально ремонтуватимуть завдяки народному депутату України Юрію Шаповалову. З п'яти мільйонів гривень, отриманих Кременчуком із фонду регіонального розвитку, один мільйон сімсот тисяч адресовані саме БДЮТу.
БДЮТ – це країна щасливого дитинства, осередок талантів, краси і добра. двадцять три творчих об'єднання естетичного спрямування відвідує більше тисячі юних кременчужан. Колектив закладу – це дружна сім'я, у якій кожен має змогу обрати собі справу до душі, знайти нових друзів, а ще весело і цікаво провести дозвілля. Батьки гуртківців неабияк задоволені тим, що їх чада відвідують БДЮТ. У той же час мріють про поліпшення умов для творчого розвитку малечі.
Мне нравится, дети тоже довольны. Приятно была удивлена, когда мы пришли сюда, окна поменяны. Вот сейчас вот смотрю, тротуар, делают дорожки, но были в зале, то сцена, например, вот наши смайлики, когда вся группа собирается все вместе, то они там как в селедке стоят, то хотелось бы, может, немножко там расширить.
Ребенку очень нравится, идет с удовольствием. Хотелось бы, конечно, чтобы и смотровую залу сделали более современной.
Побажання батьків були почуті, і цьогоріч обдаровані діти отримали підтримку народного депутата України Юрія Шаповалова. Нагадаємо, нещодавно завдяки Юрію Шаповалову Кременчук отримав додаткову субвенцію з державного бюджету у розмірі п'ять мільйонів. І один мільйон сімсот тисяч гривень з траншу спрямують саме на капітальний ремонт глядацької зали БДЮТу. На цій сцені юні вокалісти, танцюристи, актори демонструють свій талант. Тут проводять репетиції і концерти, міські конкурси і виставки, пізнавально-розважальні програми. Але ж приміщення до того не пристосоване. І сцена замала для танцювальних колективів та вокалістів.
У нас дуже великий колектив, і нам дуже хотілося б виступати на нашій рідній сцені, на сцені будинку дитячої та юнацької творчості. Нам дуже хотілося, щоб у нас був сучасний зал, сучасна апаратура, і ми дуже віримо, що у нас це буде.
Вихованці та педагоги БДЮТу мріють про сучасну сцену.
Мне бы очень хотелось, чтобы сцена была очень яркой и дарила хорошее настроение людям и детям тоже, которые на ней выступают. Очень хотелось, чтобы было много света, ну и надеемся, что многие люди будут приходить к нам и тоже получать хорошее настроение от наших выступлений.
Нам очень приятно, что наш депутат Юрий Шаповалов беспокоится о наших детях. Мы можем не только в зале на полную широту нашего номера репетировать наши движения, показывать мастерство детей, актерское, физическое, а и рады, что теперь мы можем это сделать на нашей родной сцене.
Мрії здійснюються. Підготовчі до капітального ремонту роботи стартують вже цього тижня. За проектом планують модернізувати та розширити сцену, замінити вікна, встановити сучасну систему освітлення. Оновлять буквально все – стелю, стіни, підлогу, меблі та музичне обладнання.
Від імені всіх своїх вихованців, їхніх батьків, педагогічного колективу мого закладу і від себе особисто я хочу особливу подяку висловити народному депутату Юрію Анатолійовичу Шаповалову за те, що він допоміг у вирішенні питання про виділення державних коштів і що значна частина цих коштів надійде саме нашому закладу.
Капітального ремонту тут не було років тридцять, але вже за два місяці БДЮТ пишатиметься оновленою глядацькою залою.
Зовсім скоро Кременчук може стати одним з найбезпечніших міст України. І це реальність, якщо громада підтримує створення нового комунального підприємства муніципальної поліції, яка наразі вже успішно працює в дев'яти містах України. Яку ж роботу буде виконувати муніципальна поліція та навіщо вона потрібна, обговорювали сьогодні на депутатській комісії.
Розпочав засідання секретар Кременчуцької міської ради Юрій Гриценко. Він розказав присутнім про ініціативу створення муніципальної поліції в Кременчуці та зазначив, що згідно дослідженням робочої групи вже є готовий документ, який і представили на вивчення та обговорення. За основу робочою групою було прийнято досвід міста Дніпра. В ньому працює сто сімдесят сім робітників муніципальної поліції. Вони охороняють об'єкти комунальної власності, патрулюють зони відпочинку, забезпечують порядок під час масових заходів та інше. І результати роботи дніпровців дійсно вражають.
Набагато збільшилась якість роботи патрульно-постової поліції. Почалося, як так називаємо, навіть змагання.
Кількість запланованих працівників у Кременчуцькій муніципальній поліції – шістдесят одна особа. Кременчужанин Юрій Хмарук заявив, що його громадське об'єднання ветеранів АТО готове скласти основу муніципальної поліції Кременчука.
Планируется с урахуванням гендерной политики, то есть это примерно двадцать процентов должно быть э, працівників женского полу, максимальное количество участников боевых дій в зоне АТО. Эта деятельность лицензионная, а посему каждый работник, который должен получить сертификат допуск на самостоятельную работу как охранник, должен предоставить сертификат из нарко, из психа и быть здоровым.
Для утримання нової структури міська влада планує виділяти три мільйона гривень щорічно з умовою повернення тридцяти відсотків коштів. Варто зазначити, що наразі місто платить п'ять мільйонів гривень за охорону комунального майна та навчальних закладів. Тож створення муніципальної поліції – це гарна можливість зекономити кошти і забезпечити воїнів АТО роботою. Також, за розрахунками, муніципальна поліція аж ніяк не буде тягарем для гаманців кременчужан.
Ми кажемо про те, що підприємство вийде в сімнадцятому році по розрахункам на самоокупаємость.
Рішення про створення муніципальної поліції буде обговорюватись на наступній сесії Кременчуцької міської ради. А поки що ми зв'язалися з мешканцем Вінниці, який прокоментував роботу муніципальної поліції в своєму місті.
В нашому місті муніципальна поліція працює вже декілька років. І загалом усі городяни задоволені її роботою. На вулицях стало безпечніше і для міста є користь. Усі штрафи йдуть до бюджету міста, і ми потім бачимо, що ці штрафні кошти, на ці штрафні кошти місто стає більш красивим.
Можете, будь ласка, не смітити в місті? Можливо, таке побачити і почути ще можна в Кременчуці. Але згодом, якщо в місті все ж таки запрацює муніципальна поліція, таким ситуаціям прийде кінець.
Сьогодні шляховики-ремонтники розпочали асфальтування дорожнього полотна на вулиці Академіка Маслова. За сприятливих погодних умов обіцяють закінчити за два дні.
Минулого тижня на вулиці Академіка Маслова працівники шляхового ремонтно-будівельного управління виконали підготовчі до асфальтування роботи. Міський голова Віталій Малецький ставить завдання перед комунальною дорожньою службою максимально якісно проводити різні види ремонтів. Тож від вулиці Першотравневої до вулиці Ігоря Сердюка пошкоджене дорожнє покриття зняли по всій ширині проїжджої частини.
За розпорядженням міського голови ми розпочали ремонт вулиці Маслова. Ремонт заключається в тому, що було знято старе асфальтобетонне покриття пошкоджене. Підготовчі роботи розпочалися минулого тижня. Погода не зовсім дозволяла виконати швидко ці роботи.
Але щойно розпогодилося, як шляховики приступили до влаштування асфальтобетонного покриття. Площа відремонтованої ділянки дороги складає понад три тисячі квадратних метрів. Робота йде на лад. Самі дорожні робітники зізнаються, восени працювати трохи легше, аніж влітку.
С самого утра отлично. Погода радует, настроение хорошее. Осенью легче, не так жарко. Асфальт и так горячий, а тут еще солнце плюс сорок жарит. Коллектив у нас дружный, работаем слаженно. Дорога, я думаю, получится отлично.
До речі, оновлені дороги потрібні не тільки водіям. Комунальникам завдячують за працю і молоді матусі, і пенсіонери.
У нас декілька транспортних засобів, коляска дитяча, самокат і машина. І нам ця дорога дуже потрібна, ми дуже раді, що вона, її стан покращиться значно.
Очень аккуратно по всей улице, и сюда, и туда. Прекрасно, прекрасно. И мы очень рады.
Якщо не задощитиме, ремонт на вулиці Академіка Маслова завершать за два дні. Далі перейдуть на вулиці Цюрюпи та Горького.
Паралельно ж цьому інша фреза виконує роботи на переулку Правобережному та вулиці Манагарова. Там також знімається асфальтобетонне покриття, після чого буде влаштоване нове. Інші бригади виконують капітальний ремонт тротуару на проспекту Свободи, влаштовуються сходи. Також капітальний ремонт внутрішньоквартального проїзду по вулиці Лейтенанта Дніпрова.
Робоча група з питань впровадження громадського бюджету та структурні підрозділи міськвиконкому продовжують розглядати заяви учасників проекту. Нагадаємо, всього надійшло сімдесят пропозицій, направлених на покращення благоустрою міста. Серед громадських ініціатив є і заявка від кременчуцького коваля, яку пам'ятку пропонує виконати майстер, дізнайтесь із наступного матеріалу.
Кременчуцький коваль Олександр Васильович з дитинства любить парк Придніпровський. У юності кременчужанин зі своїми друзями часто приходили сюди відпочивати. Найулюбленішим місцем була колись встановлена скульптура оленів.
Любой мальчишка Кременчуга, и я, и мы в том числе, То есть почитали за честь, во-первых, посидеть на оленях, как на лошади, да, вот фильмы ж видели, как там скачут индейцы на лошадях, все, у нас лошадей-то не было, то есть мы вот любили забираться на этого оленя.
На жаль, у дев'яності роки оленів зруйнували. Фундамент, де стояла скульптура, так і залишився. Тільки замість тварин опале листя та камені. Коли ж Олександр Васильович дізнався про програму «Громадський бюджет», він одразу вирішив взяти у ній участь, щоб самостійно відродити металеву скульптуру висотою у три метри.
Это идея той прошлой фигуры, вот из моей юности, да, вот из юности моего поколения, э, олени олениха, то есть мы их такими помним. Та скульптура, которую я предлагаю, будет изготовлена из металла, то есть это сортовой и листовой прокат, обработанный в кузнечных технологиях.
Олександр Шкурапет мріє, аби пара чарівних тварин знову радувала око городян. Чоловік уявляє, як на фоні оленів будуть фотографуватися кременчужани, а дітлахи залізатимуть на тварин вершки, як він колись у дитинстві. Чи можливо реалізувати ідею Олександра Васильовича та інші громадські ініціативи, спочатку вирішують структурні підрозділи. Сьогодні на засіданні робочої групи з питань впровадження громадського бюджету відзначили, заявки продовжують розглядати, так як більшість людей недоопрацювали свої проекти по усім вимогам.
Дуже багато проєктів, які були подані на громадський бюджет, не можуть бути вписані в ці сто тисяч. І зараз структурні підрозділи виконкому саме проводять аналіз на можливість реалізації. Чи можливо реалізувати той чи інший проєкт на тому місці, де запланував автор, і чи вистачить коштів.
Голосування розпочнеться після того, як доопрацюють надані заявки. Проголосувати за той чи інший проект можна буде на сайті міської ради у розділі «Громадський бюджет».
Сьогодні підопічні Антона Диндікова Кремінь Ю сімнадцять зіграли домашній поєдинок першості дитячо-юнацької футбольної ліги проти лідерів перегонів одноліток із київського «Динамо». Наші земляки поступилися столичним футболістам один два, але дали фаворитам справжній бій.
Всі чудово розуміли, навіть нічийний результат у цьому протистоянні буде вважатися позитивним для кременчужан, тому тренер Кременя Ю сімнадцять Антон Диндіков обрав на поєдинок захисну модель гри. Насичена оборона наших земляків повинна була стримувати атаки киян. Хоча відзначитися у матчі вже на восьмій хвилині мали можливість кременчужани. Після подачі кутового поблизу воріт «Динамо» м'яч лише дивом не опинився у сітці. Гостей врятувала поперечина. У середині ж першого тайму відкрити рахунок мали шанс вже кияни, але господарів виручив голкіпер Даніїл Плаксій. На перерву команди пішли з нулями на табло Кремінь-арени. Перший забитий м'яч у двобої вболівальники побачили на п'ятдесят четвертій хвилині. Гості вдало розіграли кутовий і комбінацію потужним ударом з лінії штрафного майданчику завершив динамівець Єгор Куценко. Щоправда, підопічним Антона Диндікова знадобилися лише три хвилини, щоб зрівняти рахунок. Ефектно штрафний удар виконав кременчужанин Денис Сидор. один один. Та минули ще три хвилини, і кияни знову вийшли вперед. Розіграш чергового кутового удару закінчився взяттям воріт господарів поля. Відзначився Даніїл Сухоручко. один два. В останні двадцять хвилин, що залишалися до фінального свистка, голів уболівальники більше не побачили.
Очень хорошая игра была, боевая, и Кременчуг, команда Кремень, хорошие ребята, организованные, умеют играть в футбол. У нас все игры с ними складываются тяжело.
Брать даже не то лишь что результат, а брать саму игру. Поэтому игра, я же говорю, интересная для зрителей, видите, с забитыми мячами и, скажем так, с эмоциями.
Керманич кременчужан Антон Диндіков подякував своїм хлопцям за самовіддачу та визнав результат поєдинку закономірним, а перемоги пообіцяв у наступних матчах.
Ребята молодцы, все-таки это «Динамо» Киев, они бессменные чемпионы Украины, они два года никому не проигрывают, идут без поражения, а мы дали настоящий бой, да, немножко нам не хватило. А результат, ну, он придет с другими командами, а с этими командами мы учимся.
Завтра, третього листопада, погода буде хмарною, можливий невеликий дощ. Температура повітря вночі плюс два, плюс чотири, вдень плюс шість, плюс дев'ять. Це вся інформація на сьогодні. Події четверга третього листопада. Дивіться завтра о двадцять першій десять на Лтаві. До зустрічі!